Якщо раніше ми, як інженери-конструктори, робили свої проекти у AutoCAD, і цього було цілком достатньо, то зараз, та й останні п'ять років як мінімум, тенденція на ринку така, що замовник хоче від нас отримати бім-модель або ж як мінімум I F C даної моделі. Завдяки даному курсу ви навчитесь виконувати бім-модель та працювати із I F C форматом. Tekla – це унікальний софт, який має суттєві переваги відносно своїх конкурентів, а саме деталювання сталевих конструкцій, використання компонентів, що є специфікою та ізюминкою даної програми, моделювання безпосередньо у три D та, звичайно, клонування креслень, яке спрощує вашу роботу в рази. Мене звати Олексій, я інженер-конструктор з одинадцятирічним стажем, дев'ять років з яких я працюю безпосередньо у Tekla. Мій підхід полягає у тому, що навчання ми будемо проводити на прикладі реальних кейсів. Я запрошую вас приєднатися до даного курсу, отримати нові знання та відкрити для себе новий напрям у професійному зростанні. Із власного досвіду можу сказати, що свої знання я отримав методом проб та помилок протягом багатьох років, так як коли я починав вивчати Tekla, то не було жодних курсів чи матеріалів, які я міг би використати у своєму навчанні. Подекуди я міг витрачати по декілька годин на те, що можна було б зробити за декілька хвилин. В даному курсі я поділюсь із вами усіма цими знаннями, щоб ваш шлях у проєктуванні став значно швидшим та простішим.